Вітаю на каналі Шлях Перекупа. Це нова серія та дві нових тачечки, але не все так просто, тому вмощуйтесь позручніше і розпочинаємо. Так, придбав отаку ось пушку-гонку 2006 року. Це Жигуль 11 на двигуну 1.6 16 клапаном. Газ четверте покоління, навіть є номер власника. Ну, треба подзвонити та домовитись про переоформлення, чи взагалі вона переоформлюється. Зараз пробіжимося трошки по рижикам. Є невеличкий рижик тут. Також передок ось двері. Ну, трішки такі коцки. Резина везде зимова з таким гарним протектором. Є потертість тут ззаді, трошки побита фара. Також є рижики по ляді, але це не критично. Так, треба десь оце таку накладочку знайти. Блін, подивився в інтернеті, 1500 стоїть отака нова накладочка, пластмаска, цей катафот. Надо десь гривень за 200 знайти беушечку. Також є тут невеличка потертість. В принципі, треба б один балончик краски в цвіт. І буде все чітко. Ну, такі ось низа. Низ дверей. В принципі, отакий низ везде по всій машині. Не критично. Так, передок. І є така неприємність, це ось побитий трішки бамперок, бо було ДТП. Побитий бамперок і крило чуть-чуть заділось. А так, все, по техніці машина нормальна, сів та поїхав. З того, що треба робити, це не відкривається капот. Ну, як не відкривається, ручка поломана, а так. Все чітко, ось тільки ручку поміняти, і буде все класно. Це ціна не така смішна, тому це треба зробити. А так, салончик із Омеги, стоїть передні два сидіння, ззаді стандартний, двохдінова магнітола, пробіга 226 тисяч. Вже машинка на мазі, вся така адекватна, тому буду її дороблювати. Так, маємо ось таку підкапоточку. В принципі, ще живенька, стаканчики всі цілі. Розпорочка, класна штучка. Стакани всі на місці. Він номер. Все тут на мазі. Двигатель 1.6 на нормальному ремню. Все обслужено, масла, фільтра, все сделано. Бери тільки та їсть.
Залітає в продаж ось така копієчка на 1,2 двигуну, бензинова, без газу. По порогам треба трошки позаніматись, і також одна дірочка з цього боку. Під сидінням. Салончик в адекватному стані. Весь такий красивий, чорненький, шкіряний, все, нічого не подрато. Все шикарно, потолочок не порваний. На магнітолі. Магнітола працююча, все, машинка адекватна. В стані сів та поїхав. Все відчиняється, зачиняється. Ззаді всесезонка, спереді зима. Трішки буквально рук прикласти, автомобільчик буде бомба. Зараз з цього боку навіть є запасочка бензина літрів 10. Отака ось з цього боку. Трішки є проблема, ну, треба прокачати гальма. А так все, передачі включаються, трішки підварить йому сидіння, на пороги по бажанню. Так, для військових зовсім ідеальний варіант. Сів, поїхав. Що ще потрібно? Навіть є страхування до 15 числа липня. До 15 липня страхування дійсне. Ось така підкапоточка. Акумулятору невідомо скільки. Все тут на мазі. Новенький карбюратор стоїть. Також новенький бензонасос, гарні свічки. Отже, по техніці тут все підроблено. Є потужна копеечка, є тоніровочка. Тому робимо копеечку ще потужнішою. Так, ну що, я підготовлений. Рулончик паперових рушників. Так, це у нас для скла, для миття. А це вже готова мильна вода. Також ножик, але є в комплекті з тоніровкою теж. Тому що, миємо стекла, потім покажу. Ось така темнюща тоніровочка. Тому розмотуємо, виміряємо і клеїмо. Так, ну що, тоніровку я вирізав. Зараз тепер напшикуємо на стекло, на тоніровку і відклеюємо. Як кажуть, перший блин комом. От і в мене, в принципі, рішив на задньому попробувати. Ну, в принципі, нормально, жити можна. Получилося. Да, стекло ось трошки в таку точечку, це треба чистити стекло, щоб не було, ну, таких гранул, бо я так з гранулами поклеїв. Ну, це ж жига за смішні гроші, тому практикуюсь оце спочатку на чому не дуже буде видно, що не буде кидатися в очі, а потім уже вікна водійські підуть, а поки із задка начну.
Taste can't erase bitterness in my face. Work a job every day till your dreams fade away. Like a card, never change, play the game that we say. I need a break.
And I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. And I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. I wanna be someone. I wanna be great. I'm gonna be someone. It's never too late.
Так, ну що, закатано, закатано. Сделано і сделано. Осталась тільки задня часть. Саме таке цікаве на закуску оставив. А так, в принципі, це трішки просвічується. Це я не повністю опустив стекло. Тобто я його ще підніму і, в принципі, ця щілка уйде. А там трошки край заламувався, тому прийшлось так зробити. А так, в принципі, ось. Все, в машині мене вже не видно. Шикарно. Осталось тільки це нагулятися із задньою половинкою. Є проблема, не вистачає плівки. Отакі ось трикутники. І його не хватає. Наверное, не надо і клеить. Бо, блін, некрасиво все равно получается. Оце такі трикутники, ну, хто його зна. Що воно буде оце? Короче, вирішив я просто помити <laughs> все стекло, прибрати срачевник, який я накидав. Ще ж у мене он універсал стоїть, який треба потонувати, бо он бачимо, переднє скло не тоноване. А залишилось якраз або напередок туди, або якщо попало сюди. Тому я думаю, краще передок там затонувати. Так, отже, зробив ось отак. Трошки, може скажете, і по колхозному. Але по-другому не получалося. Дуже складно для мене. Це для початку. А потім тоніровки ограничений кусочок. Ось отак вийшло. Тому тоніровки мало. Вирішив отак зробити, щоб точно хватило. Так збоку виглядає вже потонований автомобіль. Вже видуху має. Вже набагато симпатичній. Тому результат пойдет. Є така неприємність, як не працюють стопи і габарити. Тобто тут лампочка на два контакти йде. І от воно не працює, тому треба замінити. А щоб замінити, треба зняти цю фару. Щоб зняти фару, треба відкрутити тут болтик. І ось отут болтик. Короче, откручуємо Два болтика. Фару знімаємо, а далі покажу. Відкрутивши два болтика, маємо таку ось цікаву картину. Отже, відкручуємо тоді цей болтик, і у нас винімається цей катафот і розбирається повністю фара. Так, і маємо результат. Все працює, все світиться, все. Тут світиться, тут світиться, все порядок. Так, ну що, не запускав цю потужну потужність уже десь тиждень, тому спробуємо, як вона запускається на холодну. Сам навіть не знаю, бо мені цю пушку-гонку пригнали, я її на гарячу тільки заводив. Тому пробуємо. Так, ще. Хоп. Открываем капот. Так, раззяплюємо. Оп. Капот. Накидаємо клемку. Так, есть. Так, погані тут гальма. Дивимося, що з тормозухою. Неясно. Неясно, бо нельзя открыть. Так, короче, я там подивився, все там порядок. Накачуємо. Так, накачано. Зачиняем калитку. Пошли пробовать. Аж самому интересно. Автоматом магнитола запускается. Так, ключ вставили. Подсос на максимум. Качаем педалькой. Сцепление. Нейтралочка. Ты шо? Оце чаечка вообще кайф. Просто. Вообще ракета. Ты шо? Апарат. Так, що, сходимо подивимося, димить чи не димить. Апаратик не димить. Потужна копеечка. Опа. Працює гарно, наче.
Ага, заглохло. Рано засунув подсос. Так, ну що, ще раз. Сцепление выжал. Та ти що, ебать, це вообще кайф. Пушка. Ну що, народ, є гарні новини. По копеечці всі роботи в мене закончені. І копеечка вже, до речі, продана. Продана вона в плюс. Так, я хотів більше на ній заробити, але трошки менше. І про це зараз розповім. Отже, автомобільчик повністю на ходу, він справний, все, передачі включаються, двигатель не димить, на новому карбюраторі. Запускається, все работає. Есть нюанси по тормозам, вони там слабенькі вообще, то есть надо прокачивать тормоза. Задок я прокачав, а передні колеса я вже не знімав, бо там роботи більше. Тому я їх не прокачував повністю, зато натягнув ручника. Також я цю копеечку потонував і, в принципі, я її помив. Ну, і всі роботи по цьому автомобілю. Отже, зараз пробіжимося. Придбав я цей автомобільчик за 10 тисяч. Вкинув я сюди 112 гривень всього, це тоніровка, трошки свого часу і лампочка, яка у мене валялася в гаражі, тобто вона безкоштовно у мене вийшла. Тому по автомобілю можна рахувати, що 13 тисяч чистого прибутку. Отже, 13 тисяч я за цей автомобільчик отримав. Не будемо вже рахувати ті копійки. Бензину там було літрів 10. Отже, я нічого не зливав, нічого не этот. Забрав тільки я з копійки огнетушитель, бо він там був. Бо у мене є Toyota, той, хто давно вже мене дивиться, є Toyota, і на Toyota я кинув огнетушитель. Тепер, що стосується універсала. Ось я в ньому зараз сижу. Як бачимо, універсальчик. Так, що стосується універсала. По універсалу я ще нічого не робив. Ще по універсалу будуть проводитися роботи по ремонту, по внешньому. Також треба трошки підварити днище. Отже, треба зробити красоту. А щоб її зробити, треба до кінця доробити документи. Зв'язок у мене з власником є, я з ним зв'язався. Ми навіть спробували через Дію його переоформити, але вибило помилку, що по автомобілю є, навіть не по автомобілю, а у власника є борг. І він в базі боржників. Як виявилось, у нього борг по опаленню, про яке він удачно змовчав, тому нас розвернуло. Він сказав, що буде це питання вирішувати, бо на ньому висить два автомобіля і йому треба один кудись скинути. А отже, є я, який може цей автомобільчик на себе взяти, підробити, бо мені зараз треба трошки на універсалі поїздити, є домашні роботи, трошки ремонту, трошки такого. Отже, Мені на деякий час універсал потрібен. Але десь по зимі я його буду продавати, тому держіть руку на пульсі, я її обов'язково виставлю, зроблю. Отже, буде такий продаж цього автомобіля, але згодом. Є ще така новина. Отже, так як я цей автомобільчик залишаю собі універсал, то я розпочинатиму нову, таку, скажімо, гілку чи нові відоси. Отже, з бюджетом, який не буде використовуватися ні на які інші цілі. Отже, як у мене зараз до цього було, що я частину заробив, і на ці гроші я живу там чи ще щось, отже, використовую. А тепер зроблю цей бюджет, і бюджет постійно буде тут вверху дубліруватись. Що втрачено, що куплено, що зароблено, отже, і буде бюджет указаний. І ціль у мене буде, хочу я собі Chevrolet AVEO. Отже, зробимо ціль, назвемо десь проект AVEO чи щось таке. І буду розпочинати. Так, зараз дійсно, можливо, не на кращий час це розпочинати, але ж жити треба, розвиватись треба. Як ви всі знаєте, я з міста Суми. Ситуація зараз непроста, продажі взагалі непрості. І по всій Україні вони непрості. Тому зараз ринок не вгадаєш, але все-таки я спробую розпочати новеньку серію, проект AVEO. Назвемо його так. І вже буду двигатись, і гроші з цього бюджету нікуди не буду витрачати. Отже, скільки заробив, скільки мінуса, все ви будете бачити, і бюджет буде фіксований. Отже, він буде уверху. Отже, залишайтесь на моєму каналі, підтримуйте лайком, коментарем та підпискою. Це допомагає мені розвиватись і розуміти, що я двигаюсь в правильному напрямку. Тому всім дякую за перегляд і всім мирного неба над головою.